Доброго дня, мої друзі! От знову я представляю мотофрезу ДТЗ-470 БН. О. Тепер в нас ми зробили кінгурятники, в нас на черзі грунтозацепи. Грунтозацепи в нас мають бути стояти чим повуще, для того, щоб можливо було зайти в міжрядку 60 см. Ну, для цього я визначився спочатку з діаметром коліс. Так як ці колеса, рідні колеса 8 дюймів, вони гарно під низ заходять, є розмір. Я їх вибрав і для міжрядки. А вони мають 40 см в діаметрі. Для цього, що потрібно було спочатку першим робити, визначитися з чого. О, багато чого я знайшов. О, і зараз вам покажу. Ну, як ви знаєте, в той раз, коли я робив ротоватори, я спеціально купив отакі піввісі. О, це вже від них, як ви бачите, я кусочок тут був відрізав з цієї сторони, пустив на ротоватори. Далі, що я зробив? Ось з цієї сторони, де пальчиком, бачите, показую, тут воно було довше, на 30 мм. Я відрізав кусочок і переварив на цю сторону. Ну, відповідно, в цьому флянчикові просверлив отвір, розпиляв напільником для того, щоб воно стало шестигранне. Але, як завжди, я з самого початку, коли їх купляв, я замовляв, просив, щоб мені прислали оригінальні шестигранники. Заплатив 1000 з пересилкою 1000 з копійками, але нічого, воно шестигранно не вийшло. Теоретично я не скажу, що вони зовсім погані. Як ви бачите, тут стінка має нормальну товщину, все нормально, але є маленьке но. Піввісі в нас мають на цій мотофрезі 23, а тут отвір. Дивимось уважно. О, 25 з лишнім. О. О. Це так вони мають ходити на 23-й осі. Різниця в 2 мм. Але це ще не все. Найшов я, попросив точніше товариша, шестигранника на 24.
О, 24, ну і почав заміряти. Теоретично він такий більш-менш нормальний. Но є місцями 24, 24 в плюсі. І що? Це вже я розбив. Ну, факт тому, що коли я почав вставляти цей шестигранник, він сюди не заходив. Я його забивав молотком. Ну, як ви бачите, сліди є. Як я гепав по ньому молотком, воно було покрашено для того, щоб розбити. Розбити його, щоб воно більш-менш мало шестигранну форму. І що мені треба було? Мені треба було, щоб оця втулочка, бач, падає все, оця наружня втулочка шестигранна, вона співпадала з внутрішньою. Для того мені треба було тут розпиляти шестигранний отвір, тут відрихтувати трохи, щоб на 24 оцей шестигранник зайшов. Тоді я, коли я його забив насквозь, тоді я одів з цієї сторони втулочку і забив. Для чого це? Зараз покажу. Ну, це я зняв флянц, це колесо з цим піввісю шестигранною. Так отут, ось я. О, дивимося уважно. 23 і чуть-чуть. Ну, може, трошки я не дожав. Зараз я. О! О, точно вже. 24 в мінусі. Якщо ви уважно подивитеся. І в нас вже оцей шестигранник на 24 сюди не входить. Оце я хотів купити отакі піввісі фірмені, то мені відтулили, вибачайте, 25. І дивіться, якщо його поставити сюди, подивіться, ще трохи, і воно, ну ви бачите, що шестигран, дивіться, оцього, ця ребро, воно посередині майже, дивіться, отак. Ну це завдяки тому, що я тут його О, дивіться. Це тільки завдяки штифтові буде триматися. Так от, я зробив для того, щоб з цієї сторони, бачите, як тут зроблено. Нема те, як на 105 приблизно посередині чи чуть-чуть сюди, під самий край. Тобто, Якби я поставив так, мені було дуже незручно. Прийшлося робити, щоб можна було поставити штифта сюди. Ну, як ви бачите, наші ніхрена не вміють робити. Китайці лучше роблять, ніж наші. О, а тепер я зробив, ну це ж все ж міряти треба. О, для того, щоб я вже з діаметром оприділився, ось я вже зробив. О, отак має бути одна, має бути друга. Це край ґрунтозацепа. Тут ще буде ще йти полоска, і тут воно з цієї сторони буде штифтуватися. І ця сторона більш-менш гладенька, нічого не буде захвачувати. Ну, що я зробив? Як ви бачите, десь мені досталися отакі флянці. Не знаю, від чого це вони. О. Тут всередині отвір. І по наружі, як ви бачите, я пустив з нержавійки кільце 2,5 см. Більш-менш його спланував. Оце так воно має бути. Не хотів я вигинати. Можна було б купити пластину двойку, вигнути в кругову, ну, але я в свій час його пробував вигинати, все, геть була заготовка, до якого крутив, все зварив, але воно потім дуже довго гратися треба, бо воно як не еліпсом в одну сторону, то еліпсом в другу сторону ставало, дуже багато гратися. А це більш-менш тримає круглу форму. О. Тепер я вже знаю, яка в мене вийде ширина. Якщо ми візьмемо ось край ґрунтозацепа, середину редуктора у нас виходить, ой, щось погано висвічується. Получається 14 сантиметрів. Якщо до середини, то есть, по наружі може получитися 28 сантиметрів. В міжрядку повинно бути хорошо заходити. Бо якщо обробляти міжрядну картоплю, то не бажано по краю їхати. Це в нас вийде, якщо будемо міжрядку 60, середину, то це в нас ось середина буде направо, край рядка і наліво так само. Ось так. Так що при бажанні можна буде пересверлити в цьому місці отвір і зробити ширше. Тим більше, що можна взяти колеса, вивернути на другу сторону, і воно стане ширше. Ну от, ще покажу. Ось оцей шестигранник. Якщо його на 24 О. Як я не старався, він сюди не входить. Тут 24 в мінусі. Вміють все-таки китайці робити, не то, що наші. Ну тут прийдеться потім з часом щось його доробляти, може якісь пластини вставляти, побачимо. Ну от. Тут в мене вже в майстерні тепліше. Моя пічка працює, тепло дає. І я тут більш-менш не так мерзну, бо я тільки там на дворі складаю. От отаку, як ви бачите, був у мене з нержавійки кусок бочки такої, 4 мм толщина, 32 см діаметр. Що я зробив? Як ви бачите, ось такий флянчик є. Воно як мало заходити, то я зробив ось вона. О. Як ви бачите, ось є 4 отвори. Я тако приклав до нього, маркером провів лінії. О, і отакі полукруги в мене вийшли, бачите? О. Ну, не хотів я сюди всередину, робити флянчика такого, гратися, все. Я просто поставлю шайби. Я вирізав собі шайбочки, дивіться, такі є товстенькі, 6-мм шайбочки. Отако вони будуть. Я коли все складу, прихвачу сваркою і буде стояти. Або може і не прихвачу. Далі, як ви бачите, що цей флянчик 30 см в діаметрі. Тут виходить 32 по наружі. Зазор десь внутрі біля 8 мм. Взяв, розібрав амортизатора, там шток на 11. Якраз сюди, ну ви з цієї сторони краще побачите. Ось я коли поклав, ними відцентрував, поставив 7 таких обрізків по 25 мм. І прихватив сваркою. Я так думаю, що воно вже деформіруватись не буде і працювати буде добре. Ну що ж, з діаметром визначилися. У мене тут має 32, плюс ось полоса 40 на 4, 47 гривнів метр. Полоса є. З неї виріжемо пластини. Так, то в нас тут є 32 позовні, плюс ще 8 см, виходить 40. Копія буде зовнішнього діаметра восьмого колеса. Я так думаю, що мені для міжрядки буде те, що саме потрібно. Низько, бо не охота високо підніматися. Ну, далі я вже покажу вже готові колеса, як вони виглядають на мотоблоці. Дякую за увагу. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Ми переможемо. Слава Україні!